Сьогодні наша мандрівка перш за все для завзятих театралів, а також для тих, хто полюбляє розгадувати містичні таємниці. Ми у Кіровоградській області. Як часто наші уявлення не відповідають нашим очікуванням. Багато українців вважають Кіровоградщину красивою, але зовсім не туристичною стороною, хоча це зовсім не так. Отож, розкриваємо туристичні родзинки Кіровоградщини. Напевне, Кіровоградська область може отримати першість у рейтингу загадкових місцин України. В Компаніївському районі розташований один з найбільш загадкових об'єктів України – межові камені. Продовгуваті кам'яні брили поставлені руба та прикопані одним кінцем. У світі подібні камені називаються менгір. Ні історики, ні археологи і сьогодні не можуть пояснити, коли і для чого з'явилися такі камені. Це найбільша мегалітична споруда України. Урочище Монастирище – шматок кам'янистої заплави річки Інгул, де утворився високий острів Пагорб. Високі скелясті береги стіною оточують острів. Подібних краєвидів не знайдеться в Україні. Все урочище теж оточено високими кам'яними брилами, деякі з них утворюють навіси. Цікаво, що, незважаючи на назву, на цьому місці ніколи не було жодного монастиря. Біля невеликого села Водяне розкинувся легендарний Чорний ліс. Ліс і справді похмурий, а в його межах розташоване найпівденніше болото – Чорний ліс. Стверджують, що саме це місце колись було притулком для козаків-характерників, які наводили жах на всіх ворогів і ставали легендами за життя. Всередині цього лісу Берестувате озеро – найбільша загадка Чорного лісу. Воно дуже холодне, майже ніколи не замерзає, має неймовірну глибину, яку й донині не змогли виміряти вчені. В озері водиться один вид риби – земляний карась, який ніде більше не зустрічається і не розводиться. У селі розташована найстаріша лісова школа в Україні, яка готує лісників. Веселі Боковеньки – дендрологічний парк, відомий тим, що саме тут займалися і займаються виведенням нових сортів горіхів. На Кіровоградщині знаходиться цікавий затоплений кар'єр під назвою Морозівський вугільний розріз. На його території знаходяться залишки величезних екскаваторів. Цікавою є історія з географічним центром України. В 1989-му центром визнали село Добровеличівка, проте в 2005 році шляхом нових вимірів цю точку перенесли в Черкаську область, а Добровеличівку визнали геометричним центром України, щоб нікого не ображати. Село Завалля – друге за величиною родовище графіту у світі. Козацьке містечко Бобринець відоме тим, що у 19 столітті тут працювали видатні діячі українського театру Марко Кропивницький та брати Тобілевичі. Вони створили у місті театральний гурток. Павлиш – місто, де свої ідеї втілював найвідоміший вчитель країни Василь Сухомлинський.
Козацький Гайворон став залізничним центром. Його вузькоколійка найдовша не лише в Україні, а й в Європі. Сьогодні вона діюча і є справжнім музеєм вузькоколійної залізниці. Поряд побудовано знаменитий залізничний квартал, дуже красиві будиночки для залізничників. В лісі біля села Розумівка скромний хрест на невеликій, але ретельно доглянутій могилі. Тут спочиває легендарний отаман Холодного Яру Микола Скляр, Чорний Ворон, один із напівзабутих героїв, для якого Україна і воля були понад усе. Хутір Надія – державний заповідник-музей Івана Карпенка-Карого, найвідомішого українського драматурга. Його родина, родина Тобілевичів, два його брати Панас Саксаганський, Микола Садовський та сестра Марія склали театрально-літературну династію України. Один із найвідоміших музеїв Кіровоградщини – унікальний і єдиний у світі музей ракетних військ стратегічного призначення. Тут можна побачити не лише ядерні ракети, а й легендарну пускову кнопку. І нехай усі ракети світу залишаться тільки для музеїв. Обласний центр – місто Кропивницький, щирий, душевний і по-домашньому затишний.
Кропивницький місто парк, що квітує, наче сад. Тюльпанами весною очі милує, красою своєю всіх зачарує.
Окраса міста – хоральна синагога та будинок Мейтуса, побудовані відомими архітекторами Лишневським та Паученко. Цікавими є будинки старих лікарень – лікарні Вайсенберга, Гольденберга та сьогоднішній пологовий будинок, а колись лікарня Святої Анни. Місто Кропивницький колись було прикордонним містом, мало назву Єлисаветград. Там і до сьогодні збереглась унікальна земляна фортеця, яка на сьогодні єдина в Україні фортеця такого стилю. 27 жовтня 1882 року в театрі відбулася перша вистава під керівництвом Марка Кропивницького. Ця дата є днем народження професійного українського театру, а місто гордо носить ім'я його засновника. Головна пішохідна вулиця міста – Дворцова або Якова Паученко, вражає своїми будинками, кожен з яких – справжній витвір мистецтва. У Кропивницькому чимало цікавих пам'ятників і давніх, і сучасних. Оригінальним пам'ятником є пам'ятник міському голові Олександру Пашутіну. Служіння громадськості має бути метою життя. Ці слова викарбувані на постаменті і служать напуттям чинним і майбутнім правителям міста Кропивницький. Незвичайну скульптуру «Птах щастя» мешканці називають бабкою і вважають дуже цікавою. Величний Спасо-Преображенський собор та статуя святого Михайла, покровителя міста, є символами його духовності. Жителі міста пишаються своєю набережною та сучасним дендропарком, який неймовірно прекрасний навесні, адже тут квітне кілька тисяч видів чудових тюльпанів.
Символом сучасного Кропивницького є скульптура «Відкрите серце». Це пам'ятник любові і кохання. Отож відкриваємо свої серця добру та надії, бронюємо квитки на наступний театральний сезон і мандруємо Кіровоградщиною.